Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, малята! Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, пелюстки відкриє, сонечку зрадіє. Діти, сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мови. Читання вірша «Навесні». А скажіть, яка зараз пора року? Весна. Правильно, всі разом скажіть: весна. Молодці, діти. Навесні ясно гріє сонечко, воно тепле, лагідне, жовте. У сонечка багато є промінців. І навесні з'являються перші квіти. А які квіти з'являються? Фіалка, крокуси, проліски. З'являються ці квіти навесні. Слухайте вірш. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. А скажіть, про що цей віршик? Цей віршик про перші квіточки, які з'являються навесні. А які це квіточки ми з вами розглядали? Фіалка, крокус, пролісок. Діти, послухайте ще раз вірш. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Вам сподобався такий віршик? Про що цей віршик, діти? Про перші квіточки навесні. Діти, на цьому заняття закінчено. До побачення, малята!